двісті сорок тисяч гривень оренди на рік за тринадцять гектарів землі. Чернівецьке фермерське господарство отримало право користуватися земельною ділянкою на вулиці Каштановій. Фермерське господарство, яке виграло аукціон, вже понад сім років займається вирощуванням великої рогатої худоби. Близько двохсот корів забезпечують сировиною Чернівецький молочний завод. Утім, фермери кажуть, прогодувати тварин в межах міста – ще той виклик.
Цей вид діяльності у нас в країні дещо депресивний, хоча останніми роками держава все більше звертала увагу, були державні програми підтримки, але основна проблема, яка постає перед фермерами, які, от, як в даному випадку, займаються розведенням великої рогатої худоби, це кормова база для вирощування. Тому що згідно нормативів на одну корову потрібно більше одного гектара землі.
Для господарства важливо було взяти в оренду земельну ділянку поруч із самою фермою. Тому за право орендувати землю змагалися до останнього, каже Вадим Дудчак.
На жаль, умови проведення торгів вони не враховують вид діяльності, тому що є великі агрохолдинги, які займаються, наприклад, рослинництвом, а є дрібні фермери, які займаються тваринництвом. А, і виходить, що це зовсім різні речі, і дуже важко конкурувати з великими агрохолдингами, тому що рентабельність цієї продукції, ну, вона непорівнянна. Але це питання, звичайно, потрібно піднімати перед нашими депутатами вже Верховної Ради.
Попри все, фермери тішаться, що на цьому аукціоні таки перемогли. Вирощувати тут планують кукурудзу на силос для годування тварин.
Строк оренди сім років. Це також добре, тому що можна планувати свою діяльність. На сьогоднішній день в обробітку разом з цією земельною ділянкою у фермерського господарства буде близько тридцяти гектарів. Це, звичайно, дуже мало, тому що необхідно десь хоча б біля двохсот гектарів.
В департаменті урбаністики і архітектури Чернівецької міської ради додають, таких земельних ділянок в місті майже немає. На вулиці Каштановій урочище не виставлялося на аукціон роками, тож нині влада міста тішиться з отриманих результатів. При оголошеній стартовій ціні у сімдесят три тисячі гривень переможець запропонував двісті сорок тисяч на рік. В аукціоні взяло участь чотири кандидати. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.